Мої рідні, всім привіт! Сьогодні ми чітко розберемо, що блокує ваші фінанси, щоб ви почали пропрацювання свого життя і своєї зони фінансів саме з цієї енергії. І нарешті зрозуміли, що ж ви робите не так і що ви можете виправити прямо зараз. Сьогодні я знімаю це відео в День Незалежності, і воно мені дуже різко прийшло в голову, тому я дуже сподіваюся, що воно вийде сьогодні. Тому якщо це відео вийде сьогодні, давайте кожен, хто це бачить, ви поставите лайк. Я ось в такій вишиваночці в День Незалежності, тому вітаю усіх українців і поїхали! Я покажу цю енергію, вона зазвичай червоненька, тому що це матеріальна карма. І там може знаходитися тільки енергія, починаючи з другої, тобто не з третьої, а з другої. І що ж блокує фінанси по другій енергії? Це 100% егоїзм, це невикористання свого голосу, тому що представники другої енергії, в них дуже-дуже красивий голос, якщо вони в плюсі. Відповідно, треба використовувати свої навички комунікації для того, щоб заробляти гроші. Якщо ви їх не використовуєте, не тренуєте, то, відповідно, грошовий канал буде також перекриватися. І дуже важливо не займатися плітками. Це прям найголовніше, тому що в мінусі представник другої енергії, він постійно щось там за спиною про когось шепче, замість того, щоб навпаки вміти створювати таку дуже ефективну комунікацію, тому що представник другої енергії в плюсі – це дуже дипломатична людина, яка вміє вирішувати усі конфлікти, зглажувати гострі кути і так далі. Тому, якщо ви будете продовжувати пліткувати і так далі, то це буде продовжувати виводити вашу енергію в плюс і, відповідно, ви ніколи не зробите нормальні гроші, на жаль. А я хочу, щоб кожен українець мав змогу заробляти дуже добре. Третя енергія імператриці. Спочатку роздивимося для жінок. Що блокує фінанси? Коли ви за собою не слідкуєте, коли ви поринаєте в одне щось, наприклад, у материнство. Тобто варто розуміти, що діти і все, що пов'язане з дітьми, воно розширює грошовий поток представниці третьої енергії. Але якщо ви забуваєте про себе, наприклад, про свого чоловіка, про свою роботу, бо ви ж імператриця, ви маєте встигати все. Якщо ви про це забуваєте і, наприклад, займаєтеся лише дітьми, то ваш поток перекривається, тому що ви маєте слідкувати за собою, ви маєте приділяти собі час. Тому це така ваша основна жіноча місія – зрозуміти, як же ж все встигати, тому що насправді імператриця, вона взагалі не суетиться, тобто вона така, навпаки, в неї дуже спокійна енергія, тобто вона в своєму житті навчилася все встигати. Також блокувати будуть погані відносини з мамою, взагалі з жінками свого роду, та й взагалі з жінками, тому що розкривається грошовий поток третьої енергії через співпрацю з жінками. Байдужість до продовження роду також блокує фінанси і страх безгрошів'я. Тепер перейдемо до чоловіків з третьою енергією. Насправді те ж саме, тобто якщо Людина не слідкує за собою, якщо в неї, знову ж таки, є байдужість до продовження роду, це погано для чоловіків, в яких стоїть третя енергія в матеріальній кармі, тому що вона для цього і винесена, щоб ви це зрозуміли, що діти, вони будуть продовжувати ваш род, вони будуть розширяти ваш грошовий канал. Тому це є ваш урок, відповідно, ви маєте якось в собі це пропрацювати. Нудьга, меркантильність – це також ті якості, які будуть дуже сильно виводити третю енергію в мінус. Сподіваюся, що основну сутність ви зрозуміли. Переходимо до четвертої енергії, давайте одразу чоловіків роздивимося. Буде блокувати енергію неініціативність, коли людина авторитарна, тобто коли вона дуже жорстока, а лише якісь свої правила ставить. По класиці це погані відносини з батьком або взагалі з чоловіками вашого роду, ну але з батьком прям найважливіше. Це як для жінки, так і для чоловіка. А страх відповідальності – це взагалі те, що найсильніше блокує. Я взагалі, неважливо, яка у вас енергія, будь ласка, пропрацьовуйте відповідальність. Ким би, чим би ви не займалися, розвивайте в собі навичку брати на себе відповідальність. Дуже сильно блокує енергію також тиранія, насилля, але це прям крайні прояви. І це неповага до інших людей. Жінки те ж саме дуже сильно блокує страх відповідальності, неініціативність, байдужість до свого роду і невміння визнавати свої помилки. Це як для жінок, так і для чоловіків. П'ята енергія, боже, майже у всіх моїх учнів вона в матеріальній кармі. Тому що якраз це люди, які вони вже досить багато знають, вони проходять купу курсів, але вони не передають свої знання. Це, в принципі, найгірше, що може бути для п'ятірки, це не передавати свої знання. І також дуже погано і дуже блокує фінансовий поток, якщо людина не вчиться нічому новому, якщо вона каже, що я вже все знаю, я все розумію, якщо вона не зважає на першоджерела, тобто якщо вона не перевіряє інформацію, тому що п'ятіркам їм дуже легко піти за якимось поштовхом, потоком і піти не за тим вчителем, на жаль. Тому п'ятірки мають перевіряти інформацію, яку вони вивчають, і передавати далі знання обов'язково, і обов'язково не повчати інших. Тобто, якщо у вас не просять поради, не давайте цю пораду, ви не найрозумніша людина, ви просто вивчаєте для себе багато, і це класно, ви передаєте ці знання, але це не дає вам право всіх повчати, і взагалі ви від цього не стаєте найрозумнішою людиною. Шоста енергія, звісно, що блокує будь-яка нелюбов до себе. От ви можете думати, як це пов'язано з грошима? Да напряму. Тому що якщо ви не любите себе, це формує у вас неправильні грошові установки, в тому числі. Якщо ви не любите себе, звісно, що ви не вважаєте себе гідним заробляти гроші. Тому якщо у вас там стоїть шестірка, обов'язково почніть з, просто банально з роботи з психологом, або там можете до мене прийти на консультацію, ми з вами ми розберемося, в чому ви себе не любите, реально буквально за один сеанс. Тобто я вам дам чіткі вправи, які вам треба буде виконати, і ви, в принципі, почнете свій шлях до реальної любові до себе.
І що ще можна по шостій енергії, що ще буде блокувати? Блокувати буде, коли у вас нема порядку, тобто коли у вас все розкидано і коли у вас нема краси навколо. Тобто взагалі ви маєте робити обов'язково тільки те, що ви любите. Якщо у вас стоїть шоста енергія в матеріальній кармі, значить ви займаєтесь, скоріш за все, не тим, чим вам подобається. Тобто прям перше, що вам треба зробити, щоб от прям зараз почати заробляти гроші, це чесно собі визнати, чим ви хочете займатися. Якщо, наприклад, ви не знаєте, тоді це треба подивитися центральну енергію у фінансах і вже визначитися, чим ви хочете займатися. Але це в інших відео, я обов'язково запишу відео на цю тему. Тому можете писати мені в коментарях, які ще відео ви хочете. Я дуже сильно, я постійно дивлюся коментарі і постійно зважаю на ваші думки. Тому шоста енергія, знову ж таки, обов'язково любіть себе, обов'язково створюйте красу навколо себе, любіть те, чим ви займаєтеся. Це дуже важливо. Сьома енергія, енергія лідера, відповідно, що буде її блокувати, якщо ви не будете цілеспрямованим, якщо ви не розумієте, до чого ви йдете, якщо у вас взагалі немає ніяких цілей, краще, щоб ці цілі, вони взагалі були чіткі, тобто, щоб ви чітко розуміли, до чого ви йдете. Далі, по сьомій енергії класно створювати партнерство. Тобто, якщо ви працюєте один, у вас немає якихось цілей з вашою командою, це також буде блокувати енергію. Ви маєте навчитися делегувати. Через це вам і треба створювати компанію, тобто свою якусь команду. Неважливо, вона величка або маленька, але вам треба створювати свою команду і делегувати. Якщо ви не навчитеся цього робити, це завжди буде блокувати ваш поток, тому що ви самі не зможете зробити все. Вам треба йти разом до спільної мети. В цьому і є сутність цієї енергії. Восьма енергія. Тут все очевидно, блокує енергію, якщо ви нечесно поводитеся з грошима. Тобто вона вам, знову ж таки, винесена, якщо у вас були якісь мутки, крутки з грошима, треба це обов'язково пропрацювати прямо зараз. І просто класика по восьмій енергії – це неправильні установки, які, скоріш за все, досталися вам від ваших батьків, бабусів, дідусів, які казали, що гроші заробляються тільки великим трудом, що йди на нормальну роботу і так далі. Тобто, на жаль, ці установки, вони зараз в сучасному світі, де можна заробляти, справді легко, вдома, вони не актуальні, але вони настільки глибоко сидять у нас в голові, що вони дуже сильно блокують ваші фінанси. Є проста вправа, випишіть будь-які установки, все, що вам казали в дитинстві, в підлітковому віці, навіть зараз, все, що ви чуєте просто про гроші. І проаналізуйте, як ці установки можуть на вас впливати. Звісно, якщо ви не вірите, що можна заробити великі гроші або взагалі заробити гроші, там, сидячи вдома, наприклад, там, на в себе там в ноутбуці, то, звісно, що ви не заробите ці гроші. Тому обов'язково пропрацюйте ці установки, я вам гарантую, що це вже там 50% пропрацювання вашої восьмої енергії в матеріальній кармі. Дев'ята енергія, енергія мудреця, відповідно, тут дуже сильно йде в мінус енергія, якщо ви дуже-дуже сильно довго щось вивчаєте і взагалі ніяк не несете ці знання в світ. Тобто дев'ята енергія, вона дійсно дуже мудра, дуже глибока, але ви маєте все-таки ділитися з кимось інформацією, тому що ви ж ці напрацювання, які ви собі робите, ви ж робите для когось, для чогось, тому дуже важливо це все-таки передати. Можливо, написати якусь книгу, якісь труди, які ви далі передасте світ. І також, якщо у вас взагалі відсутній баланс, тобто ви або тільки серед людей, ви там намагаєтеся постійно там бути серед людей, це погано, тому що ви маєте знайти баланс, де ви спокійно можете побути самим, ну тобто ви маєте бути наодинці зі своїми думками, але при цьому ви маєте бути не постійний час наодинці, тобто все-таки у вас має бути своє коло однодумців, з якими ви ділитеся ідеями, ви генеруєте нові ідеї, тобто це все створюється в якомусь колі однодумців. Десята енергія дуже сильно блокує, якщо ви не відчуваєте свій поток. Тобто, якщо ви, наприклад, працюєте на роботі, на якій вам важко, це блокує поток, тому що у вас енергія фортуни і життя, воно вам постійно підкидує якісь ідеї, а чим ви можете займатися. Воно вам дає якісь знаки, 100% дає, тому що не випадково у вас та енергія стоїть в матеріальній кармі. Ви, можливо, просто бачите якісь надписи на вулиці, чи в пісні, чи ще десь. Ви бачите просто якісь цифри. Це все якісь підказки, і вам треба навчитися в них розбиратися і відчувати свій поток. Тобто вам має бути легко рухатися. Якщо вам не легко зараз заробляти гроші, то це погано. Це погано, це означає, що ви в мінусі. Відповідно, почніть помічати знаки і почніть вже робити крок назустріч до того, що вам справді хочеться, і до того, що ви можете. Тому що, нагадую, це енергія фортуни. Це одне із моїх найдовших відео, і це тільки половинка, бо ми розібрали лише 10 із 22 арканів. В наступному відео ми розберемо ще 12 арканів, тому пишіть, які аркани вам цікавіше за все дізнатися. І мені дуже цікаво, чи вам подобається, коли я так більш детально розповідаю про енергії, тобто трішечки більше, бо для мене 12 хвилин – це реально багато. Пишіть в коментарях, обов'язково ставте лайки і ще раз вітаю вас, рідні, з Днем Незалежності.